Ми відзначаємо сьогодні День Гідності і Свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне. Ці слова я казав на цьому ж місці, у цей же день, рівно рік тому. Що відтоді змінилось? Чимало. В нашій країні, Європі, усьому світі. Але дещо лишається незмінним. Це відповідь на питання, хто такі українці і що для нас головне. Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути. Завжди це цінували і не маємо страху захищати. Ми завжди знали, чого хочемо. А цього року всі дізнались, що ми можемо. Готові віддати останнє, готові стояти до останнього. Не втратили гідність, мужність, віру в себе і об'єднались, щоб не втратити волю, не втратити незалежність, не втратити Україну. Можемо залишитись без грошей, без бензину, без гарячої води, без світла, але не без волі. І це залишається незмінним. Так, ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну. І ніколи не забудемо всіх, всіх, хто віддав за Україну своє життя. І ніколи не пробачимо всіх, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Але головне, що це нікому не вдалося і ніколи не вдасться. Дорогі народи, ці слова я казав на цьому ж місці, у цей же день, рівно рік тому. Що відтоді змінилось? Чимало. На нашій землі з'явились воронки, у наших містах і селах блокпости та їжаки. На наших вулицях буває темно, у наших домівках буває холодно. Змін багато, але вони не змінили найголовніше. Бо найголовніше не ззовні, а всередині. І це залишається незмінним. І тому ми витримаємо, ми вистоїмо. Всі різні, але українці і українки. Захисники і захисниці.
Всі, хто знає, треба бути гідним, а не здаватись, бо здаватись українці не звикли. Тому що мають гідність, а тому свободу. Це залишається незмінним. Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День Гідності і Свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу, на граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали тридцятиріччя незалежності України і там, де ми відзначимо День перемоги України. У мирному Києві, в мирній Україні я скажу про важливе, про головне, те, що залишилось незмінним і залишиться незмінним. Слава Україні! Слава Україні!